Які ж у вас виникнуть витрати при купівлі нерухомості у Польщі на первинному та вторинному ринку? Якщо ви купуєте нерухомість на первинному ринку, то зазвичай послуги агенції для вас будуть безкоштовні. Ми співпрацюємо майже з усіма забудовниками Вроцлава, тому наші послуги в 90% випадків безкоштовні. Якщо ж ви купуєте нерухомість на первинному ринку, то ви не платите податок ПЦЦ 2% від вартості нерухомості. Це дуже важливо. Тобто ваші розходи складаються з підписання двох актів нотаріальних, це приблизно 4 тисячі злотих, в заплати перекладача, якщо він вам потрібен, якщо у вас слабкий польський і вам необхіден перекладач, це приблизно на два акти, там 600 злотих. І ще обов'язково оцінщик, який прийде і зробить оцінку нерухомості, це буде коштувати приблизно 500-600 злотих. Це витрати на первинному ринку. Якщо ж ви купуєте нерухомість на вторинному ринку, то наші послуги для вас складають, вартість наших послуг 3% від вартості нерухомості. Плюс ви обов'язково заплатите 2% податку ПЦЦ, якщо ви мали нерухомість в будь-якій країні світу перед тим, як купувати нерухомість у Польщі. І також ви заплатите ті ж самі витрати, тобто ви заплатите за два акти нотаріальних, перекладач, якщо він вам потрібен, і обов'язково оцінщик. От такі витрати ви понесете при купівлі нерухомості. Тобто обов'язково треба враховувати, навіть якщо ви берете іпотеку без власного вкладу, то такі витрати будуть обов'язково.